Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти основні ознаки, коли потрібно збирати озимий часник. Ми його якраз сьогодні викопуємо. Чому важливо точно визначитись зі строками прибирання врожаю часнику? Тому що якщо ми зарано його будемо збирати, ми ризикуємо, що підземна цибулина не збільшиться до свого сортового розміру і ми недоотримаємо врожай. Якщо ми будемо запізно збирати е, врожай, то ми ризикуємо, що е, визрівша цибулина, знаходячись в землі, розпочне вегетувати по другому колу. Тобто, якщо ми її своєчасно не виймемо з землі, не викопаємо, вона буде вважати, що треба знов нарощувати е, цибулину. І ось ці всі зубки, які є в цибулині, вони почнуть по другому колу проростати, запускати молоді листячка. Як ми визначаємо строки прибирання? Це, по-перше, приблизно середина липня для озимого часнику. Це такі, ну, загально прийняті терміни для збирання часнику в Україні. Так ми орієнтувалися у себе на Луганщині, так ми орієнтуємося на Київщині. Друзі, інша ознака – це колір листя. Листя вже починає підсихати повним ходом. Ну, це не сама така підсохша, але дивіться ось сюди. Тут буде більш так наочно, так, видно. Ось, починає вже жовтіти верхівкова частина, але ж ще багато зелені. Ну, є зелень. Чуєте? Ось, тут є ще органічна речовина, яка тут є. Вона повинна від, відійти в цю цибулину і збільшити її. Тому після того, як ми викопали рослинку, давайте, до речі, я покажу, покажу, як ми викопуємо, тому що це також треба робити дуже обережно. Ми викопуємо не лопатою, а ось такими садовими вилками з широкими е, зубками. Просто брати і видьоргувати рослини, ми ризикуємо їх пошкодити, і вони будуть погано зберігатися. Тому не треба тягнути зусилля. Часник, на відміну від цибулі, ось давайте на хвилинку глянемо цибулю. Ну ось вона цибуля, її ще зарано збирати. Бачите, вона, вона майже на поверхні. Її трішки, коли прийде час, підсмикнемо, і вона вилізе. А ось тут, тут зовсім інша справа. Там сантиметрів, ну ось давайте я копну. Сантиметрів там, мабуть, десять. Ось, поглибше, бачите, я вілка аж туди загнав вниз. А потім вже, коли копнули, можна ось так тихенько його, не ушкоджуючи, витягнути.
Коренева система така потужна. Її, якщо це не така грязюка, можна трішки відділити. Якщо грязюка, краще ось, ось так залишити, просихати, поки вона сама не відсипеться. Ні в якому разі не можна одна об одну бити, щоб вони почали, ну, ушкоджуватись. Цього не треба робити. Давайте наступні також подивимось. Ну, що я хочу сказати за врожай, друзі. В цьому році ми вперше вирощуємо на нашій новій дачі. Е, ґрунт невідомий для нас, ми не знали, як він буде поводитись, як буде рости часник в цьому ґрунті. На мій погляд, як для першого року вирощування на новому місці, в новому ґрунті, непогано, на мій погляд. Хоча бували, чесно кажучи, врожаї і побільше по відношенню до часника, але нас влаштовує непогані зубки, непогані оці підземні цибулинки. Що ще потрібно? Ось вони, які красуні. Друзі, збирання врожаю завершено. Ми вирощуємо два сорти, і вони візуально один від одного відрізняються. Дивіться, ось це рожевенький такий, це Любаша, наш один із улюблених. Ось це Козак. По розміру Любаша трішки, ну, трішки крупніша, ну, але приблизно вони однакові. У всілякому разі по нашому вирощуванню. Любаша нам подобається. Ось така рожевенька красуня. Що робимо далі? Я вже казав, що ось у листях часнику тут ще забагато органічної речовини, яка буде поступово перетікати і збільшувати підземну цибулину. Тому не треба зараз відрізати, треба ось так залишити. Ми розкладемо все в теплиці, в розсаднику своєму, під стелажем, не на прямих сонячних променях, щоб вони не погоріли. І хай поступово, поступово ці процеси відбуваються. Тобто перетікає, збільшується, підсихає, визріває цибулинка. Потім, коли повністю висохнуть листячка, ми ось так обріжемо і вже будемо закладати на зберігання. Ось що хотів розповісти, друзі, не зволікайте з прибиранням озимого часнику.
з його викопкою. Але ж і не поспішайте, тому що треба знайти ось той самий оптимальний час його збирання. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Всім мирного неба над головою. До побачення.